Васильович, що то ви мені паркана малюєте?
Оу!
Знов вибори?
Та до чого тут вибори?
Ну, правильно, вибори – це коли є з кого вибирати. А проти вас хто попре?
Гадаєш, в цьому році теж за мене проголосують?
Та хіба тільки сліпий чи п'яний в бюлетені не попаде. Ви ж у нас вічний голова.
Забалакався я тут з тобою.
Ага.
А в мене ще купа соціальних програм. Треба Івану допомогти, бабу Орисю в район відвести.
То тільки фарбу залиште, а то вибори пройдуть, а паркан знов буде недомальований.
Та коли це таке було? Боже, знову вибори.
Ммм, очень вкусно.
М.
Я бы сказал, отлично.
Не думала я, що мені знову будуть оцінки ставити.
Ну и как тебе в новой роли-то? Не скучно?
Ти знаєш, у мене все ок. Весь день по хвилинам розписаний. Сніданок приготувала, обід, обід приготую.
Ой, хорошо тебе. Мне на работу пора.
Хоч у когось вона є. Візьми сметанки.
А мне твою мать так и не удалось приучить к кухне. Уже превзошел отца. А садовник, служанка и крепостные еще впереди?
Это папа так шутит. Не всегда удачно. У нас много дел. Идем. Пока не наговорил мне на смертный приговор.
Э, до побачення.
Ти диви на нього.
А що знов таке? У мене зранку, крім макової роси, нічого й в оці не було.
Та на Івана глянь, диви, який наряжений.
А, так то у нього в шафі з чистого тільки святковий лишилося.
Угу. Зачіску він теж з шафи вийняв?
А, точно, я його таким причепуреним останній раз тільки у нас на весіллі бачив.
Угу.
Ха, то він свататись іде.
Чого ж ти сидиш тут, як засватаний? Ну все пропустимо через тебе. Ану бігом. Бігом! Ой, матінко, давай.
Так, ну у меня все на мази. Давай разрешение на строительство и в район. Валера, я поручил тебе пустяковое задание. Ты с ним не справился.
Это не я, это все Василий Васильевич.
Кто? Васька? Микитюк, этот клоун?
Заметь, этот клоун – голова, причем очень принципиальный, который сказал, что пока он при власти, никакого разрешения на строительство не будет.
Заметь, здесь ключевое слово «пока». Ну, я бы, конечно, сам провернул это дельце, но дам тебе шанс реабилитироваться.
Нет, пап. Скорее снег выпадет в июле, чем местные выберут меня.
Ай, сынок, демократия, она и в Зимбабве, и в Великих Вуйках демократия. Нам нужен альтернативный кандидат. Из местных. Жадный, беспринципный, хитрый аферист.
Угу.
Я уже не местный.
Галино, добрий день.
Ой, добрий день.
А я йшов повз твою хату та й дивлюся, відчинено, думаю, може, якісь ну, проблеми, зайду.
А, ні, у мене все добре.
Ну, то я пішов.
А, завжди а, потрібна сильна чоловіча рука. Двері не можу закрити.
То я закрию.
Ох, щось так душно.
О, то я від, від, відкрию.
Ні-ні. Вікна краще за штор.
У нас будинок, у вас хвіртка. У нас джміль, у вас квітка.
Ой.
Марійко, ти ж то нібито не питуща.
Ой, та заради ваших заручин один кілішок пропущу.
<laughs> Та яке сватання? Що ви таке говорите? Я прийшов до Галини картину перевісити.
Е, За гостинцями з Італії. Я хотіла гостинці Іваном передати, але якщо ви зайшли, то розбирайте.
А що ж це? Придане є, а сватання немає.
Ну, слухайте, якби було сватання, ви би перші знали. У мене рідніших за вас нікого немає.
Ага, хіба що брат.
Брат? А чому я про нього нічого не знаю?
<clears throat> Так, я пішов.
Я з тобою.
Куди?
Ну, я так розумію, ти до брата зібрався. Заодно і познайомиш. Все одно нам свати картину перевішати не дадуть.
Ні, Валера, ні. Я комерсант, а не ідіот. Ти пошукай кого-небудь у малих вуйках.
Где же я найду-то такого? Щедрого, честного, принципиального, переживающего за судьбу села патриота.
Ну, таких мало. Але у мене сезон.
Жаль. Жаль, что предвыборный фонд достанется кому-то другому.
Який фонд?
Огромный. Главное, безотчетный.
А ну сядь. Сядь! Ти починав з того, що вирішується доля села. А патріот – це моє друге ім'я.
Пані Марійко, я якраз до вас збиралася.
О, про вовка промовка.
Слухайте, ви ж найкраща господиня району. Може, поділитесь рецептами?
А ти що, вирішила на кухаря перекваліфікуватись?
Ну, а що робить? Якщо вже став вибір між школою і Валєрою, я обрала кохання.
Бодя, йди додому. Нам, дівчатам, треба потеревенити. Тільки Бодя.
То ти що?
Пішли. Ой. Це, звичайно, не моя справа. Але я б на твоєму місці не спішила себе на кухонну прислугу перетворювати.
Так мені це не важко, навпаки, цікаво.
Так це поки що цікаво. А потім не щуєшся, як перетворишся на рабиню Ізауру. Мужика треба тримати під контролем.
Або під каблуком.
Угу.
Ну, можливо, вашого Бодю це і влаштовує, а у нас з Валєрою все інакше.
Та півні не встигне три рази прокукарікати, як ти його попросиш прибратися, він тобі скаже: ні, я не можу. Мені треба йти з мужиками долю села вирішувати. Ой.
Слава Ісусу.
Добрий день.
Шановні виборці, односельчани, земляки, скільки можна жити в минулому тисячолітті? Настала пора нового кандидата. Великі Вуйки було європейським селом і при бабці Австрії, і при мамці Польщі, буде Європою і при вуйкові Штефкові.
Та з тебе такий кандидат, як із мавпи, як із мавпи, як із мавпи.
А ви не поспішайте, візьміть запрошення.
Та Василь Васильович ще з самого ранку он роздав.
Люди добрі, ну хіба це запрошення? Ви що, паперу не бачили? Ось, підходьте, розбирайте запрошення європейського зразку. Цукор, гречка, церковний календар.
Штефко, європейське майбутнє, прошу.
Куди без черги? Я тут раніше була.
Люди добрі, не сваріться, запрошення на всіх вистачить, прошу, будь ласка.
Пане Штефко, а тут деякі по два рази в чергу стають.
А хай хоч і по три рази, аби проголосували по-європейськи. Розбирайте, люди.
Щедра ви людина, пане Штефко.
Так.
Але скажу вам по секрету, що все одно всі будуть голосувати за Васильовича.
Стиць пердиць. А як же європейські цінності?
Ось так. Ходімо.
Что?
Краще б я ті пакети продав. Хоч би в плюс вийшов. А такий сезон кастрюль пройшов, і я пролетів.
Что, избиратели отказались от пакетов?
Та де там? Розгребли все собі, своїм рідним, ще он в малі вуйки передачку зібрали.
Значит, все идет по плану. Народ узнал, что в селе существует альтернатива нынешней власти.
Так а що ж тут доброго, одні розтрати?
Переходим к следующему пункту. Черный пиар. Здесь на первое время хватит, остальное потом.
Так з цього ж треба було починати. Чорний піар – це ж моє друге ім'я.
Може, якось давай іншим разом.
Фух, я другий раз на каблуках сюди не попрусь.
Ну, а раптом він тобі не сподобається.
О, ти стидаєшся свого брата?
Та чого це? Ми ж, у нас любов, повага, ми ж брати.
Вау! Какие люди к нам приперлись! Да еще с такой красивой охраной. Ласкаво просимо. Какими судьбами?
Можеш сильно не напрягатись. Галина розуміє українську мову, вона місцева.
Іване, щось таке кажеш. Яка ж я місцева? Я тут тільки до п'ятого класу, а так все життя в Італії. Гала.
Buongiorno, signora. Sono contento di vedere. Mi chiamo Дмитрий.
Ciao, il mio nome è Gala.
Per favore, signora. Come vede la mondo da regina d'Italia?
Oh, perfetto. Come sempre, meglio di tutti.
Perfetto, signora. Mio brato Giovanni. Безперспективний варіант. Одна вже в цьому переконанто, тому втіканто від нього до мене.
Не вона перша, не вона остання. Я теж про це подумала. Ти такий класнючий. Не той, що той селюк.
Про що це вони там шпрехають? Так, нам пора.
То що, навіть чаю не поп'єте?
Після твого чаю жінки в селі пропадають. Аревідерче.
Аревідерчі, Гала. Селюк.
Що, Штефцю, хотів стрибнути в гречку, а гречка скінчилася?
Ха-ха-ха. Не схотіли жити з чесним і принциповим кандидатом. Живіть ще двадцять п'ять років з перевертнем у погонах.
Так Васильович не вояка і не силовик.
Як так не вояка? Я пам'ятаю, що при Союзі він два роки у прикордонниках служив. Охороняв наш спокій.
Ага, ага. А ви взяли й повірили? Та він охороняв спокій Леніна у мавзолеї.
Та кого ви слухаєте? Що, крупа закінчилася та почав лапшу роздавати?
Угу. Вухам не вірите, повірите очам. Дивіться. Уважно роздивіться, з ким ви жили двадцять п'ять років. Хто нами керує, а? Передайте, будь ласка. Ось. Ну, то ж таке. Хто ж проти нього голосуватиме? Хіба що дурень якийсь?
О, ого! Ничего себе! Выборы выборами, а обед по расписанию.
Сядь, поїж нормально, нікуди твоя робота від тебе не втече.
М. Извини, мне некогда. М-м, очень вкусно.
Ти нічого не забув?
Извини, я замотался.
А прибрати за собою.
Китя, мне еще с мужиками судьбу села решать.
Та півні не встигне три рази прокукарікати, він тобі скаже ні. Мені треба йти з мужиками долю села вирішувати.
І що?
Я тобі клянусь, він запросив її на побачення.
А що ж вона сказала? Погодилась.
Може, я не дуже добре знаю італійську, але я дуже добре знаю свого брата. Та він для того і приїхав, щоб знов мене вкрасти жінку.
Злодія треба піймати на гарячому. Непомітно повинен прослідкувати за ними.
То добре сказати, як це зробити? Мене тут кожна собака знає. Тільки з хати вийдеш, уже все село знає, куди я йду.
Ми з Марічкою колись в районі кіно дивилися. Про шпіонів.
І що?
Зараз я тобі розкажу, що таке конспірація. Хто це?
Та я Іван.
Чао, Гала.
О, Дмитро, ви вдома?
Мабуть, світ в небезпеці, коли така краса прийшла його рятувати.
У мене до вас є особисте прохання. Так як ви з Іваном дуже схожі,
Запевняю вас, це тільки візуально, а так я набагато кращий.
Іван дуже скритний, мовчазний. Хотілося б знати про нього трішки більше.
Ну, я, звичайно, не звик красивим жінкам рекламувати інших мужчин. Но если такое дело, расскажу.
Ксюх, почекай. Я до тебе за вибаченням.
Я б прийняла, але тут ім'я іншого кавалера. І квіти мені тепер не світять. Ані на перше вересня, ані на останній дзвоник.
Ксюх, ну я ж не хотів, щоб так вийшло. Я просто хотів, щоб від тебе москаль відстав, і все.
А вийшло навпаки. За те, що зміцнив наші з Валєрою стосунки, я тобі дякую. А за все інше, бувай здоровий.
Так а що тепер робити?
Не підходь до мене ближче, ніж на три метри. Лінійку дати чи сам порахуєш?
На.
В дитинстві він був дуже смішним і милим хлопчиком. На щастя, у мене зберіглося декілька фотографій. Ось.
Які очі! Два бездонних океани. Цей погляд заворожує.
Що є, то є. А ось.
Боже мій, оце статура! Відчувається справжній мужчина. Тут є на що подивитись.
Ну, скажімо так, не соромно людям показати. Ще чаю.
Можна.
Все, що ви говорили, все збулося слово в слово.
Не думала я, що ти в перший же день дасиш Валері вилізти собі на голову.
Ще й ноги звісити.
Ще й дозволити ними махати.
Не будемо такими строгими. Згадаємо себе в її віці. Все ще можна виправити.
Я свого Михайла так вимуштрувала, що він у мене як першокласник. Дозволу питає, щоб з хати вийти.
А мій мені акт виконаних робіт приносить, щоб їсти дала.
Боюся, я не справлюся.
Справишся. В тебе все ще попереду. Починаємо з найпростішого.
Пиши. Перше. Прибирання.
Це, напевно, мені сниться.
Європейський вибір.
Дай Боже, Василь Васильович. Е, я до вас по делікатному питанню.
Я тут для того і сиджу, щоб приділяти час своєму електорату.
Е, та ні, я не по електриці. Я по особистому. Ви знаєте, я тут подумав, от даремно ви Ксеню звільнили. Ну, може, відмінимо? М?
Ти що? Хочеш, щоб я пішов проти волі громади напередодні виборів? Ніколи.
А якщо виграєте вибори, то вернете Ксеню назад? М?
Поживемо, побачимо. Дзюню,
М?
а ти думаєш, що мене знову виберуть?
Василь Васильович, ну хто як не ви?
Дзюню.
Василь Васильович.
Ух ти, Дзюню. А ну геть!
Василь Васильович!
Людоньки добрі, ну пригріли гадюку на посту. двадцять п'ять років! двадцять п'ять років пліч-опліч живемо. І ніхто, ніхто, навіть я, ніхто нічого не знає. Та я й сам до кінця не вірив, поки не побачив. Дивіться, люди добрі, погляньте. Погляньте, оцініть, люди добрі, хто нами керував двадцять п'ять років. І хоч в дев'яносто першому цей комуняка й перефарбувався в синьо-жовті кольори, проте він досі ностальгує по совєтам.
Уснули хахли.
І то все правда. Він особисто дав наказ зачистити Майдан. Я сам біг.
Доброго дня.
Бігме Боже, то правда. Хоча не знаю, чи то правда, за що купив, за то й продаю. Ну, мені пора. На все добре. Радий був бачити. Пам'ятайте, це Штефко, європейське майбутнє. Нічого особистого, просто політика. Велика політика.
Я тебе вб'ю, падло! Стоять, я сказав!
Тримай! Тримай його!
Добре. Добре.
Люди!
Він тут! Стій!
Стій, курва!
Рятуйте! Валера, стій, я сказав! Валера вбивають! Валера! Валера!
Я, конечно, слышал многое об устранении конкурентов, но чтобы вот так вот...
Валера, відійди!
<laughs> Это же не демократично.
І не по-європейськи.
Добре, будуть вам дебати.